І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, Це якраз таки та сама моя рубрика, там, де я оцінюю е, режим і граю новий режим з е, обнови кожного сезону. Сю, е, от просто буквально сьогодні вийшов новий сезон X, е, а тобто, е, хто не розуміє, що таке X, це десятий сезон, ювілей е, в Standoff два, і виходить вот такий от е, режим пограбування. Вот. Я бачив трейлер якраз таки цього сезону, ну, було щось напо- ну, наподобі цього. Вот. Зараз зацінимо цей режим. До речі, я поміняв аватарку і нік. Вот. Можете оцінити, в принципі, в коментарях. Ой-ой-ой, ваша мета зібрати п'ятсот тисяч доларів, ну або просто валюти, отримуйте гроші на локаціях і зараховуйте їх на рахунок команди через банкомат. Підніміть мішок із е, грошима. Йошкін кошкін, скільки ж там умов. Давайте зайдемо. Давайте я не буду зараз сторону вибирати, най просто вже Standoff вибере, за кого ж мені зайти. За кого мені зайти? Окей, я заходжу за, за получається, контртерористів і можна вибирати, получається, зброю. Щось наподобі ескаляції. Оця от стінка є також. Так, давайте розберемо поки що карту, що тут є на цій карті. Вот. Побігаємо трошечки з пістолетами. Ага, получається, перший банкомат я замітив. Ага. Вот такий от банкомат. Чи це не банкомат, чи це гроші, не знаю. Зараз будемо дивитися. А ось це от якраз таки теж от якийсь сейф додали, і тут щось цікаве. Так, давайте візьмемо п'ять сім саме собою. І виходить, тут у нас є точки. І тут у нас є А, і у нас є, виходить, А, Б, С. Та, також у нас є. Я можу грабити. Я можу грабити. Окей, я грабанув. І в мене на балансі п'ятнадцять тисяч доларів! п'ятнадцять тисяч доларів! Я ще можу грабити? Ніби, ніби ні, до речі. Так, підбирайте гроші. Е, получається. Ага. Так, а де я ще можу грабити, в мене питання? Блін, треба було щось покраще вибрати, певне. О. От якраз таки з терористів так під, підібрали двадцять п'ять штук. І получається, що? А як їх онулити, от в мене питання? Чи їх уже не можна ніяк онулити? Ну, не знаю. О, точно, там ж є банкомат. Сто процентів там є банкомат. Давайте занесемо, там ж стільки бабла в мене зараз тридцять тисяч, просто тридцять тисяч. У нас уже шістдесят тисяч, в терористів лише п'ятнадцять. Терористам треба трохи поквапитись, якщо вони хочуть нас обігнати. А, мені треба, виходить, виведення коштів.
У нас, виходить, навіть не, не шістдесят би було, у нас би вже би було би взагалі би дофіга. Ага, це що таке? Це у нас е, якийсь це, не знаю, що це таке, ну ладно. Здобуває тридцять п'ять тисяч. Плюс п'ять тисяч мішочок, скоріш за все, з якогось терориста вип... Опа. Перестрілка. Жорстока перестрілка. Так. Грабимо. Ой, блін, я навіть не думав, що там може щось бути. Хтось бути, точніше. Давайте візьмемо щось посолідніше, наприклад, емочку. М чотири, саме собою. Так, я не розумію, що це за фігня. Моїх тімейтів буквально просто вбивають, як я не знати кого просто. Грабування. Чекай. Там тіп був. Та блін, як він так швидко реагує? дев'яносто вісім е, цих хп я йому зніс. Ладно, підемо трохи розслабимось на от А точку. Здобуває п'ятдесят тисяч. Ми програємо, друзі, ми просто програємо. Це дуже печально. Давайте щось, я не знаю, пограбуємо щось. Ось, ось тут можна пограбувати. Ой, чекай. Чи це. Чекай, чи це не грабування? Точка Б. Я не розумію, я, звісно, не зрозумів, що я зробив. Яким чином тіп на перезарядці виходить, з- зносить мені навіть не в голову просто, а зносить мені зразу все Х П, але при тому вс- всьому, получається, що я, який почав перший стріляти, не наношу йому тих самих ста Х П. Ну, це дивно, ладно. Хотів мене закрисити. Блін, скільки в тебе патронів, гадю- гадюка, бляха. Так, давайте отак, оп. Ну я краду потрохи, тут по чотири тисячі. Можна красти, ладно, я піду поки що віднесу просто е, в- всю валюту в банкомат чи куди там треба. <gasps> Ой. Дуже небезпечно, дуже небезпечна оця от зона. Там, де треба гроші здавати от сюди. Йошкін кошкін. Окей, все. Блін, зразу мені поставили голову. Так, що ж би вибрати? Давайте М шістнадцять. Я сьогодні з- зі снайперок не дуже би хотілося би грати. Так. Окей. Ми вибили ще один мішок з грошима. Та як вообще, я не пойму? Що це за фігня? Ви бачите цей урон? Давайте зі снайперки попробуємо зіграти, там уж точно урон не будуть рахувати, там один бам і все. Ну, ну, звісно. Ну, поки що хто виграє? Поки що ми виграємо. М, Блін, давайте зі спасом запушимо от е, точку А. Не знаю, от щось хочеться мені в ту точку зараз піти.
Що зараз вообще твориться? Е, ми перемогли, коротше. Вообще режимчик, ну, такий спорний. В принципі, нічого цікавого нового не, не придумали. В принципі. Вот, але в принципі можна грати. З- Цікаво, скільки нам досвіду дадуть. Е, плюс п'ятсот сімдесят один досвіду, це з, е, ну, з моєю статистикою. До речі, з моєю статистикою стільки досвіду. Це навіть непоганий результат, окей. Давайте от на нову просто карту Ханамі. Вот, на нову ха- карту Ханамі давайте запустимося. І ні, вибрали знову Sandstone. Я не розумію, чому ви так любите цей Sandstone. Але давайте я все ж вийду. Ой, я не встиг вийти, ладно. Допустим. Що, друга каточка на Сенстоуні, можливо, хочете, а? Чи не хочете? Ну, давайте тепер за терористів зіграємо, подивимося просто, як це буде, до речі. Я навіть про це забув. От тепер щось захотілося на Сенстоуні пограти. Е, так, поїхали. Тут все, в принципі, так само, і подивимося, як це вся ситуація буде відчуватися. За терористів, а не за контртерористів. Ось. О, чекай, хтось тут ходить. Хтось тут ходить, це сто відсотків, от тут такий от тіпочок бородатий. Зариго. Оп, отак от. Чекайте, бо я щось на розминці розігрався. В раунді ви від мене такого ще й з дігла точно не побачите, я вам це гарантую. Так, ну що ж, починається раунд. Давайте почнемо вже цей раунд. Е, блін, ну тут однозначно тих дев'ять. Давайте, знаєте куди? От тут є отака от е, точка, там, де можна гроші зразу брати. А, це здавати гроші? Ю-майо, то ми, получається, могли вкрасти в терористів, тоді ми крали. Ні, ні, тут однозначно П триста п'ятдесят. Я підібрав мішочок з грошима. Блін, у нас дуже якесь таке коварне навіть місце, я би сказав. Так, я віддаю всі гроші. Отак от кидаємо гранату. Заки... Граната, до речі, залетіла. Залетіла наша граната. Ми підібрали гроші. Окей, давайте вкрадемо ось тут гроші також. Вони там уже з якимись там, я не знаю, пушечками. Ну блін, ну вони вже з пушечками, а я тут тільки з П триста п'ятдесят ганяв. Давайте візьмемо нормальну пушечку. Блін, скільки ще зараз грошей профукав, це просто жесть. Так, ладно, давайте уже. О, куди ти побіг? Братан! Винось його, братан! Ну що ж ти так повільно це робиш, я от не пойму. Бляха, в нас буквально гроші вкрали всі. Нам ні гроша не лишили, давайте це виправляти трохи. Зараз з них теж пограбуємо, коротше, от оцих от контртерористів.
Отам тип. Ну от я так і знав, що нас зараз будуть обходити, блін! Нас зараз обходять буквально, тут треба, знаєте, от вдвом, якщо тут грати, тут набагато краще. Чому? Тому... Нас просто з бази навіть не випускають, це печалька, звісно. Так, де тут тип уже? Все, немає тіпуля, тіпулі. Треба щось робити. В них е, с- е, баланс уже там майже двісті тисяч. Так, а в нас уже, блін, нас навіть ще до ста не дійшло, ну це жесть. Треба якось виправляти, а як? Я не знаю. Спершу давайте перезарядимося. Окей, я вкрав дванадцять тисяч, сума ніби непогана. Так, окей, давайте ще вкрадемо. На мій страх і ризик. Я краду просто з їхнього банку все. сорок одна тисяча. Я біжу просто з сорок одною тисячою. Ю. Тисячою, так, я біжу зараз просто до нас на базу. І що зараз буде, я не знаю. Но ми зрівняли рахунки, друзі. Ми просто взяли і зрівняли рахунки. Це чудово. Це просто чудово. Блін! Здобуває два... Скільки? двадцять тисяч. Мені вже показали, що він там двісті тисяч здобув. Саме головне, щоб до нашого банкомату не підійшли, а то... Опа. Просто забирає братанчик в нас всі гроші. Звісно, тут майже не рягає в нас. Ай-яй-яй, наш банкомат трогають. Чому ви наш банкомат трогаєте? Давайте я просто з іншої сторони зайду, а хоча... А якщо я просто от через звідси просто візьму і зайду. Опа, там... В мене хтось ще й стріляв, а хто? Окей. Окей. Ладно, мені сімдесят тисяч, в принципі, хватає, і терористи поки що вириваються вперед. Да ну, сімдесят тисяч зараз в касу положу. Я в шоці просто. чотириста тисяч. Я чесно не знаю, як ми відірвалися, але ми, ви, в принципі, прогрес можете передивитися. Просто я не знаю, в, в нас було майже сто щось там, та? А в них було всього лиш то якихось жалк... Ой, ні, в нас було жалких майже сто. Оп. А ви нічого нам не зробите, подивіться. Красивий, красивий просто зараз. Оп. Ноускоп, ноускоп. Блін, не дав ноускоп, на жаль. Здаємо всі гроші, ще тринадцять тисяч в наш, наш банк. Я думаю, за тридцять секунд, ну, зроби, зробити реально дуже великий камбек. Е, ну, блін, зараз у нас реально дуже великий відрізок. В, в, ну, я не сумніваюся, що зроблять камбек, реально. Окей.
Все, вони там уже просто. Останні гроші положу, у нас буде п'ятсот тисяч. У нас. Скільки у нас тисяч взагалі? У нас на баліку п'ятсот тринадцять тисяч, а в контртерористів триста дванадцять. Але, блін, а я думаю, чому? Я просто, знаєте, я просто думаю, а чого в них, е, в них такий відрізок від нас, а в них то на, на один менше стало. Чомусь хтось вийшов. Ну, окей, я за дві сторони виграв, в принципі, я радий. Давайте от ще третю каточку от на Ханамі зіграємо, на новій карті Ханамі. Якщо вона тут буде, вона тут буде. Ну, друзі, ну який Sandstone? Якщо вибирають Sandstone, я виходжу. Реально, я просто виходжу. Я виходжу, друзі. Я не буду грати на просто однотипному Сендстоуні. Вам реально подобається просто грати на одній карті? Вам реально подобається настільки гра- ця от одна, одна карта? Ну це ж просто капець, ну серйозно. Ну так же ж не робиться. Давайте просто завершальну третю каточку зіграємо. Третю каточку. На якійсь із інших карт просто. От на Ханамі ідеально просто, ідеально попав. Е, так, получається, підніміть мішок із грошима п'ять тисяч, е, зламайте сейф п'ятнадцять тисяч, заберіть кейс і доставте його до банкомату, нагорода п'ятдесят тисяч. Контролюйте точки видобутку, нагорода п'ятсот е, тисяч, а, просто п'ятсот в секунду. Коротше. Е, ну за кого? Давайте я, я навіть не буду вибирати за кого. Заходите, просто за мене система вирішить. От я зараз пару секунд просто нічого не буду нажимати. За кого ж вона зайде? За тер... Ну, там, там не було вибору, ладно. Е, окей. Ну що ж, ми граємо за терористів. Зараз подивимося, як, як оце от грався за. Ой-ой. Ой-ой. Блін, вбили. Там таке, бляха, місце піксельне. Зараз розминка, ще десять секунд виходить, і ми починаємо. Заходимо, точніше, в каточку. Все. Каточка запускається. Нас, до речі, знову більше, блін, друзі. Як мені грати, коли в нас п'ятеро, а там троє? Ну, блін, ну це якесь знущання. Цікавіше вже було би, якби, я не знаю, якби їх було п'ятеро, а нас троє. Тоді би було би, от тоді би щось би на, почалося, але чуєте, вони, в принципі, непогано нас розносять. Ніби так, ніби, до речі, реально непогано. Так, чекай. Отам тип якийсь. Окей. п'ять секунд просто сейф залутати. Ну, блін, ну це неможливо просто, реально. Двоє типів і... О, до речі, за них якраз таки позаходили ще двоє гравців і все. Ага, і в нас ще один залагав. Оце обідно.
Та це жесть, що в петуха за е, ця. Та це просто. А, яка. Яка перезарядка? В мене ще двадцять патронів лишалося. Що? Це може я якийсь сліпий чи що? Ладно, ладно. Давайте ще раз, давайте ще раз. Попробуємо цю точку зарашити. Вона, скоріш за все, сама важка якраз таки. Е, получається, так? Получається. Ну так получається так. Боже, ну от просто гадіна, реально, от. Ну от просто гадіна, ну вбийте його вже, я не можу просто. Та це жесть, то ті точки просто неможливо. Якось, знаєте. Блін, тут киташникам набагато більше повезло, чим нам. Поясню чому. Та бо тому все дуже просто, друзі. Тому що, по-перше, в них є один із, якраз таки, бачите, сейфів, сейфів біля бази, які, як, який вони просто, просто чудово е, контрять і забирають собі. Це по-перше, а по-друге, біля їхньої приблизно бази знаходиться наша. От оце теж проблема, до речі, друзі. Так. Тут дуже багато мішочків. Знаєте, я як, як нібито, знаєте, не в стендоф попав, а в якийсь мод стендофа. Тому що, ну блін, ну це точно не стендоф. Блін, в мене сорок п'ять тисяч, я би, знаєте, радив би собі. Ой. Радив би собі, чесно, от, е, іти на базу. Ну блін, ну от я ж говорив, іди на базу, чо ти, бляха, став як дурак просто, як пеньок, просто, як пеньок, реально. Все вкрав, ніфіга не залутав. Все, я більше так не буду робити, окей. Окей. Чекай, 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 акуратніше просто треба бути. Оп. Скільки мені за секунду дають? Та це фігня, треба пушити, треба просто запушити типів. Так, давайте отут вкрадемо. Ой-ой-ой. <gasps> Ну от за секунду просто тип появився. Я не можу це грати просто. Ну це як, як нібито просто нереально. Тут настільки важких просто е, знаходиться оця вся фігня. Та блін, там тип просто сторожить. Ну, ноль. Я тут навіть нічого говорити не буду, я надіюсь, ви тут все побачили, в принципі. О, ну, ну хоча б на нашій території, прямо на нашому спавні є. Е-е-е-е, мій мішочок, мій мішочок. Братанчик, братанчик. Ладно, піду я хоча б, от, хоча б, от щось хоча б занесу. Знаєте, от піду реально хоча б щось занесу в от оце, так, оцю штуку. Мені щось здається, що нам зараз буде кирдик. Габела. Окей, easy. Ми, ми твої, в принципі, причиндали всі оці от штуки теж занесемо сюди.
Все, easy просто. Лакі здобуває сто дев'яносто п'ять тисяч. сто дев'яносто п'ять тисяч. А чи можна просто тут виграти? В мене питання просто. Скільки тут треба, щоб вигра... виграти? <gasps> Крадуть! Йошкін ти кошкін! Реально крадуть! Ах ти гад такий, бляха-муха. Треба зараз будете все положити просто до, ну, до нас на це во. Бо тому що реально буде обідно, якщо нас все вкрадуть. О, ще плюс один. Зараз пограбуємо, пограбуємо все. Плюс п'ятнадцять тисяч. Здаємо це все і все. Це easy просто win. Получається, ми виграємо, коли набираємо п'ятсот тисяч? Все просто, ми набрали п'ятсот тисяч. Получається все? Получається все. І в них знову на один менше гравців. Ну блін, ну так не цікаво грати. Чого ж ви мені на відео так даєте таких типів, а? У мене питання. Ну ладно, ну в принципі, як режим має право на життя, він в принципі непоганий, прикольний. Ось. Як і в принципі більшість цих от івентових режимів в стендофі. Я навіть не знаю, яку мені оцінку поставити. Я, в принципі, режим, режими так від одного до десяти ніколи не оцінював, але це я можу оцінити на... Ну тут як нібито от баланс такий не дуже. Мені не дуже тут подобається баланс між командами. Ну ладно, ладно. Е, в принципі, най вже буде шість, шість, просто тверду най буде шість, ну от на сім якось не дотягнув. Ось. І, звісно, ви пишіть про нього в коментарі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Що вам писати, в принципі, я вже говорив. Ну і все, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.